Всім привіт. Мене звати Віктор. Мені 42 роки, я ссусь. Вже десь тиждень, як ви зрозуміли. У мене троє дітей. Молодшому сину 8 років. І наше дитинство трошки відрізняються. Ну, як трошки, знаєте, як напівпрозоре какао зі шкільної столовки і як молочний шейк Зоро з Макдональдсу. І коли мій малий чимось незадоволений, в мене відкривається такий ящик Пандори моїх коли душних, коли душевних переживань, як раніше було класно. Ну, наприклад, в мене з конструкторів і з іграшок була улюблена штука – це змійка. Знаєте, така червона-біла штукенція, з якої ти міг робити 100-500 різних штук. Ну, починаючи з футбольного м'яча, баржі, закінчуючи там змійкою і страусом. Ось, і прикол в тому, що ти міг робити два варіанти. Червоний з білим і білий з чорним. Оце було розкрив собі творця. Мій малий, в мого сина улюблена іграшка – це Лего. Ну, Лего взагалі красавчики, бо вони що зробили? Як тільки ти покупаєш перший набір, ти одразу підсідаєш на голку 10-річної підписки. Свідомо. Мені здається, одразу треба відкривати банку, коли у вас народжується дитина, щоб туди складали гроші, як на пенсію. По-перше, там дуже ретельні інструкції. Ну, тупо сліпий збере. І я, коли малий дістає новий набір, його збирає, він його збирає, поки я роблю чай. І такий, я все. Я такий, блін, дешевше було мультики поставити. Ну, мультики та знов про Лего, він дивиться мультики і каже, хочеш ще новий Лего. Тому я викидаю інструкції. Це корисно, бо в житті теж немає інструкцій. Екзистенційне ж. Ну. Нещодавно малий підходить до мене, каже, пап, я хочу нові кросівки Джордани четверті. Хто не в темі? Аналогія з світу машин. От Nike – це як Toyota, а Air Jordan – це як Lexus в світі кросівок. І він каже, четверті. І четверті – це не модель, це четверта пара.
В мене теж були круті кросівки, насправді, такі з ліпучками. Тітка з Сирії привезла. І вони були світловідбивачами. Мене тупо... Ну, мене б там вкрали разом з кросівками. Ну, власне, тому я в них ходив тільки вдома. Спав теж в них. А взимку я ходив в валінках і в галошах. Знаєте, це такі чохли, як на iPhone, щоб вони взуття не мочилося і довше слугувало вам. Ну і ось якось я взимку йду, повертаюсь з садика додому і загубив одну калошу. Боже, це була трагедія століття. Бо мені їх купили на виріст, тобто років на 4. Ну, я був дуже збентежений, розчарований, бо ну, мені було сумно, і мені було страшно визнати батькам. Я думав, мені тепер до кінця зими я буду змушений ходити в цьому одному калоші. Але, фух, батьки зрозуміли, і я проходив лише 3 місяці тієї зими. Ні, ну як проходив? Прострибав, насправді. Ще з розваг у нас було катання на велику. Ну, це окрема тема, знаєте, ви бачили, як дітей зараз вчать кататися на велику? Шолом, налокітник, наколінник, нажопник, капа, шолом, ну, типу все. Ну, наче їх виставлять спарринг-партнером до Олександра Усика. Я теж любив велик, але ніякого захисту в мене не було. Я був пошкрябаний, скровавлений, в слюнях, в соплях, і це тільки я не сів на велик. Це просто, щоб до нього дістатися, бо тобі потрібно його було в когось відвоювати ще. Велики вони люблять. Ще мій малий дуже любить ганять за кермом на Need for Speed. На приставці грати. Обов'язково з кермом. В мене теж було кермо. Я був крутий. Я собі його намалював на папірці А4, вирізав ножицями, розмалював по Дауді, ну і десь там тиждень-два гоняв собі по хаті. Ну, власне, так я заробив на другу калошу. Правда, вона була теж намальована, така справа. Ще така, знаєте, популярна тема – антибулінг і дбайливе ставлення для дітей. Згадую себе в садочку. Лягаю в день тиха година. Не можу заснути, ну, секунд 30. Значить, такий гуп, гуп, гуп. І приходить вихователька з великою пензлем якоїсь такої червоної фарби і каже: ти що, не спиш? Я тобі зараз обличчя все цією фарбою замажу.
Спрацювало. Я лежав години півтори поруч з іншими розмальованими дітьми. Нещодавно ще була історія цікава. Коротше, заходимо ми в сільпо, знаєте, в цей відділ на початку, там, де незрозумілі ці овочі, фрукти, і малий такий: о, диви, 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 драконій фрукт. Я такий, ну, я прочитав драконій фрукт, я подумав, що це назва якоїсь книжки, типу Незнайка чи Гаррі Поттер і драконій фрукт. Ну, ладно, думаю, нехай в сина буде сповнене дитинство, нехай вивчає світ. Давай купувати твій драконій фрукт. Підходжу на касу, піп-піп, 350 гривень. Я вже не бачу драконій фрукт. Там 4 кіло мандаринів, 8 кіло яблук, 11 кіло картоплі. Ладно, приходимо додому. Малий каже: о, я з ними зроблю кексики. Я такий: слухай, я думав, ми його поставимо в сервант до твого випускного зі школи. Ну ладно, робить кексики, випікає, відкусує і йде, залишає. Я стою хвилин 5, думаю, блін, може на OLX його викласти, щоб хоч якось відбити ці гроші. Ще зі смачних штук це жуйки. Ну, як мій син їсть жуйки? Як цукерки. Ну, тобто дуже швидко, секунд 30, і поки є смак. І курва робить, як в рекламах Орбіту, дві штуки одразу. Ну, для мене жуйки це була тупо якась релігія. Дональд, Тіпі-Тіп, Бомбі-Бом, Турбо, ну, клас. Я їх жував днями. Ну не тільки днями, тижнями. Що ти, походив цілий день, поки в тебе щелепу не зводить, ввечері прийшов, ліг, приліпів під стола, зранку зуби почистив і ходиш ще цілий день кайфуєш. Ну да, вона на смак як собача іграшка. Ну що? Ну впала кілька разів на землю. Ну, бува. Правило 10 секунд ніхто не відмовляв. А ще, якщо у вас жуйка не втратила колір, її можна було подарувати вашому другу, найкращому на день народження. До речі, мені відломилось наслідство від брата, і це було тупо як передача кільця Фродо у «Властелині кілець». 5 жуйок одразу і ще рожевих.
А ще з розваг в дитинстві в мене були мультики. Ну, і як я дивився мультики? Ну, ти тупо вилавлюєш ці 20 хвилин протягом дня, відмічаєш в програмці і потім дежуриш повз годинника. Не дай Бог ти його пропустиш. Ну, тобі ти будеш змушений чекати наступного дня чи навіть тижня. Як мій син дивиться мультики? Він відкриває каталог, дивиться по рейтингу, ми дивимось трейлери. Це обов'язково має бути на домашньому кінотеатрі і з попкорном. Бо якщо попкорну нема, кінозалу не буде. А ще важливо, щоб була камбуча. Оце теж темка, знаєте? В мене в дитинстві був гриб. Ну, це типу така істота, яка схожа на медузу і шмарклю, яка живе в трьохлітровій банці під марлею у бабусі на підвіконні. Мого гриба звали Денис. Він, до речі, мені з уроками допомагав. Це ще... Є! Є! Коротше, я до чого? Життя смакує, коли в ньому є різноманіття. І щоб відчути і кайфанути від смаку шейку в Макдональдсі, треба знати, який на смак напівпрозоре какао зі шкільної столовки. Тому смакуйте життя і не нехтуйте какао, яке вам подає життя.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.